Привіт! Зробимо сьогодні таке потужне тренування на ноги. Не знаю, що не всі це люблять, але треба, треба, це теж зміцнює нашу спину. Ну і, і в результаті ми маємо дуже гарні ноги. Е, скоро вже різдво, тому відповідно музичка в нас сьогодні буде різдвяна. Для сьогодні нам потрібно тільки гантелі, але можна і без поїхали з розминки. Сьогодні не типова розминка. Стакалка. Бігли. Марш Дих. і види. Ще раз. Ноги ширше. Чотири присідання поїхали. Наверх. І ще раз. Молодець. ноги широко. Випад перекат. Що таке? Один. Ноги трохи зібрали, сідає. І внизу стоп. Пружинка вверх. Чотири, три, два, один. Підйом з просили ногами. І відразу рухаємося до основної частини нашого тренування. Сьогодні робимо все по 20 разів. Всього два підходи. Все, як обіцяла. По суті, коротко, Ефективно, продуктивно. І перша вправа у нас будуть випади. Випад. Легший варіант. Це випад на місці. Ваший варіант. Випад. Представляємо ногу ще разу. А ми будемо робити ще біцепсом. І наверх. Окей, по 20 разів налаштувались. Почнемо з лівої ноги. Поїхали. Отлично, давай еще yeah. 10. Я? Спасибо, мама. Настроилась. Правая нога. Six days, Е. Залишили одну одного ноги широко Випали в сторону без ваги.

І з цього положення потянулись наверх і випи наверх випи.

Ноги так широко, парма вліво і ви Фу. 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 Давай, Сила. Водает. широко? Плия. Нагадую. Разом пятки. Пятки. Носки. За наше плие. Руки перед собою. Пружинка. И наверх. Двадцать. Ну, нормально. Ще три. Молодець. І ще всього дві вправи. Станова. Опускаємося вниз. І підйом наверх та штовхаємо назад не на виски. Верху трохи зажала сідниця. Живіт притягнутый. Дивимось перед собою. 20 разів всього. Давай сюда. Молодець. І опускаємося вниз. Беремо з собою гантелю. Руки за голову. І з цього положення по черзі. Всього 20 разів, тобто по 10 на ногу. Права нога вниз. Ліва вверху. Лягли. І міняємо. Давай, двадцять. Ногу внес накидає. Вищий корпус. Давай ще десять разів. Healthy animals, молоченко. Це був перший підхід. Ще один такий підхід по двадцять разів, і все це вільно. Відіошов погнали. Перша вправа була випад. плюс бісець справи. Поїхали. Felt the animals. Я трошки почину погнала з вагою але 20 є 10 10 на ногу давай ще ще 20 тільки що ти робила тільки на одну ногу то час змінити давай Ще десять. Одну тебе залишаємо. ноги широко, випад в сторону. Браво, поїхали. Ух, молодець. Ще одні випади, і на сьогодні все. Ноги широко. Мах і випадка.

молодець. Ти можеш робити більші паузи.

Все двадцать разів 20 верху Frozen City Light Фух, поехали,

Відставили вагу. Вирняли руки ноги, потягнули. Фух. Вражала коліна. Ротація з Одну в іншу сторону. По три рази. Поміняли ногу. І в іншу сторону. Два коліна до себе. Похитались в сторону і вперед назад. І під'ємними. Хух! Я вся мокра. Сподіваюсь, Тобі теж було гаряче. Гарного вечора, гарного дня. Зтримося завтра.